Я як військовий юрист, і, оскільки е, мені відомо багато питань, які закриті були для звичайних людей, хотів би поставити до відома е, як громадян України, так і е, керівників держави до того, що в даному випадку не можна ні в якому разі брати е, з рук ворога цю гуманітарну допомогу. Чому? По-перше, в Росії і в США маються тільки в двох країнах світу маються спеціальні лабораторії по виготовленню токсинів і спеціальної бактеріологічної зброї. Ніхто не гарантує того, що, що нам привезли брати в лапках. Далі в тих же консервах. Можуть бути закладені пластит з управляємим, радіоуправляємим е, е, зривним е, засобом. І ніхто не знає, коли вони і де його задіють. Банки ніхто вскривати не буде. Росія як агресор не може передавати гуманітарну допомогу нашій державі, тому що вона зараз є агресором. І ця гуманітарна допомога, вона ну, це може бути як троянський кінь, так і провокація якісь. Тобто, ну невідомо, чим це може скінчитися для нашої країни в той час, як гибнуть наші брати, наші солдати. Я, я вважаю, що це ну неприпустимо. Ну, від введення на нашу територію цих гуманітарних автомобілів, ну це не можна робити ні в якому випадку. Я вважаю, що не тільки нам а взагалі всьому світу, тобто Росія вже себе не один раз показала, і довіряти таким людям не можна. Тобто нічого від них брати, ніяких справ з ними мати не можна, тому що вони можуть тільки набрехати, і насправді зараз повторюється історія, вибачте, але з фашистською Німеччиною. І тому я вважаю, що з агресором взагалі ніяких справ мати не треба. А допомогу треба приймати від усіх членів Євросоюзу і взагалі від усього світу, які в свій час проголосували за вступ України в ЄС. Я считаю, что как такую помощь мы можем принять, потому что Украина сейчас в довольно непростом положении. Однако Россия веде на, в отношении нас довольно нескромную политику. Я считаю, что даже подрывную в некотором смысле, потому что сепаратисты не могут, ну, сепаратисты ведут довольно сложный военный конфликт, на который они бы не могли собственными силами так поставить. Вмешательство России, несомненно, здесь есть, так же, как и их войска возле наших границ. Если они помогут чисто ну, материально, гуманитарно, без лишних военных сил, можно даже просто транспортными перевозками. Я считаю, что эту помощь можно принять, хотя это дело нужно решать все-таки согласие, потому что у нас довольно многие уже негативно настроены по поводу России. Но если они считают, если у них действительно есть мысли об этом, если они понимают наше положение о том, что мы имели дружеские отношения, состояли наконец-то в одном советском союзе, хотя это многие считают тоже негативной стороной. Я считаю, что можно принять. Наконец принимать помощь, ну не считаю, что это позор, потому что мы давно уже хотели выбраться из такого положения. Наконец-то страны Евросоюза тоже могут нам помочь. Мы надеемся на это, так как санкции вводят против России и США конкретной помощи нам пока не оказали, думаю, но они могли постараться. Від всіх, крім Росії, обладнанням, технікою усім чим можна. Це було б краще, ніж ти їхня одіяла і що там спальники. Будь-яка допомога, в тому числі гуманітарна, будь-коли високо цінувалися порядними людьми. Якщо це допомога від щирого серця, якщо вона дійде. Ми скажемо велике дякую. Нехай буде з боку Росії, не всі поганці в Росії. Я сподіваюся, там лишилися ще порядні люди. Коли я чую про гуманітарну допомогу з боку Росії, то є одна брехня. Від початку є брехня. Говориться одно, а робиться друге. Хто, хто забрав нам Крим в Україні? Україна собі? Її вже немає, так? Треба її від. Відвоювати колись це, обіцяє президент. Щодо гуманітарного коридору, що вони роблять тепер, я також не бачу, ну, нема сенсу в тому, що чути і тому, що діється, коли танки тут близько кордону. Ем, хто стріляє на кого? Я чула вчора, що казав один українець, українці стріляють. Українці б не стріляли, коли б не було тої потреби. Дуже довго Україна трималася від війни і було перемир'я начебто, але тільки з одного боку, з боку українського. Цебто є брехня з боку Росії однозначно. Во-первых, я считаю по поводу все-таки гуманитарной помощи и других стран, что она нам не нужна. Наше государство э, способно. Я думаю, что достаточно много поступает, и при политической воле наших народных депутатов способна обеспечить всем необходимым там на месте. Плюс сколько помогают волонтеры, если бы люди все и так достаточно помогают. Поэтому я думаю, что не требуется. Вот. По поводу э, гуманитарной, э, гуманитарной помощи от э, России. Ну, конечно, отрицательно, потому что, невозможно, он же и вооружает таких террористов, и тут же им помогает. Зачем ему надо, непонятно это все. То есть мы все уверены, что он больной, и я в частности уверена, что он просто больной шизофреник. Вот. Поэтому я считаю, что наши там, на границе и все наши депутаты должны запретить и вообще ввести санкции. Он хочет под каким-то любым предлогом, он сда, как бы он не сдается, он хочет там выйти победителем, хочет максимально ввести еще больше может войск, еще больше своих каких-то людей, чтобы постепенно постепенно э, дестабилизировать ситуацию. Я думаю, что не надо принимать гуманитарную помощь от России, потому что здесь от лукавого. Здесь мне кажется, здесь э, Будто бы помощь они хотят, оказались с другой стороны, мы не знаем, что под этой помощью подразумевается. После того, что они разрушили то, что по сколько людей погибло, сколько домов разрушено, столько бед принесло, мастов, сколько взорвано, я считаю, что що... даже никакая гуманитарная бы не помогла бы залечить раны сердце людей, которые они нанесли самой Украине, самой стране вот детям людям ничем она не, не скупается я так считаю а то что если нам кто-то помогает так слава богу что есть такие страны которые несмотря ни на все ни, ни на национальность ни на расу ни на белых ни на желтых ни на красных они делают и слава богу дай бог чтобы такие люди были помогали и беде не оставляли потому что беда беды одной не бывает это беда всей земли всей страны всего города всей вселенной поэтому нам надо быть немножко добрее и меньше грызть друг друга знаете есть такая хорошая хорошая как бы не поговорка а э, ну слова такие хорошие есть нельзя даже брать хлеба у врага потому что он может быть отравленным С -с, потому что не, неизвестно что можно ожидать от человека который э, может замесил этот хлеб на крови понимаете то есть я не знаю, я бы не просила, даже не брала бы. Даже не сухарик, а не, даже не то, что не хлебушка, не сухарик, а даже крошки. Потому что хлеб тоже крошка, даже крошки не взяла бы. Знаете, помогают безруким, безголовым, безмозглым. Если у нас, у нас есть мозги, у нас есть руки, у нас есть душа, я, да, я считаю, что мы должны сами себе помочь. Но я понимаю, что сейчас очень сложно, очень трудно. Амуч іменно собі в, в этот момент, в ету мінуту. Нас повністю ми всі голі. От в вот военной, военной тематике ми просто голі, тому що нас так розділи. Я вважаю, що нам допомога від Росії не потрібна жодна після того, що сталося, якась гуманітарна, не гуманітарна. Все, що вони можуть зробити для нас в хорошому плані, це лише. Перестати нам так ну допомагати, так сказати, як вони хочуть це зробити. А якщо у них зміниться влада, і прийдуть до влади люди, які будуть дійсно хотіти допомогти Україні, можливо, не з братнім народом, тоді звичайно якусь допомогу можна приймати і треба. Если Россия хочет да, я не против, щоб Росія нам допомогла, но це ж не Росія хоче помочь, а Путін дуже сильно нам допомагає. Но если Путін так сильно хоче нам помочь, то моє мнение таке, що пусть сделает нам газ по 220-230 гривень, это будет реальная помощь него і для України, и мы станемо друзьями. Гуманитарная помощь от России в Украине, это звучит, на самом деле, очень смешно. Я считаю, что это попытка вторжения российских, я не знаю, войск под одеждой гражданских, да, которые хотят принести помощь Украине. Это неправильно, потому что, поскольку идет война у нас сейчас, закрытая, так бы сказать, с Россией, то принимать гуманитарную помощь от России не стоит ни в коем случае. Ця гуманітарна допомога, нехай вони лишаться її собі. Вона нам геть не потрібна. Це, як вам сказати, ще лишні військові сили на території України, які вони тут зайві і ніколи вони не потрібні не були. Необхідно самим об'єднатися. Не треба нікого нічого брати. Ми в змозі самі все заробити, аби тільки не крали. І нам хватить всім. І на хліб, і на масло, і на ковбаску. Щодо допомоги, гуманітарної допомоги Росії в Україні, то тут мені здається, що все перевернуто. Треба говорити лише про антигуманну і антигуманістичну допомогу Росії Україні. Але якщо взагалі говорити про... Гуманітарну допомогу, мені здається, що українці самі собі повинні зробити гуманітарну допомогу. Скажімо, ввести в систему освіти таку дисципліну, як людинознавство. Мало знають про людину, про її природу, про її можливості, а для України це, між іншим, потреба номер один. От. І я бажаю українцям зрозуміти один одного, зрозуміти людей, які дійсно переживають по-справжньому за Україну і за українців. І тому треба допомогти самим собі. Бог допомагає тим, хто сам собі допомагає. Я вважаю, що якщо Росія дійсно буде вводити гуманітарну допомогу, я вважаю, що це добре. Подвох это или нет, ну это уже будет видно в будущем. А если действительно ведут гуманитарную помощь, это будет очень хорошо. Развязал эту войну не вся страна, а кон какие-то конкретные люди, а гуманитарную помощь может вводить люди, которые эту войну не развязывали. Нельзя же все грехи валить на всю страну. Виноваты же за это все равно кон какие-то конкретные люди. Поэтому я считаю, что если это действительно, я опять-таки повторюсь, если это действительно гуманитарная помощь будет, то это очень хорошо. Я считаю, что это циничный вообще поступок со стороны Кремля, так как страна, которая управляет э, агрессией, в одно и то же время она не может предоставлять помощь стране другой. Поэтому я считаю, это неприемлемо со стороны России. Я считаю, что нельзя так верить этим словам. Нужно задуматься, что может последовать за этой гуманитарной помощью и оценить все риски. Это может быть либо настоящая помощь, это первое. Второе, помощь сепаратистам. И третье, это, возможно, ликвидация сепаратистов Москвой. Так как они, возможно, вышли из-под контроля, им нужно держать ситуацию, поэтому, возможно, они будут от них как-то избавляться. Для того, щоб на це питання відповісти, треба зрозуміти, кому вони хочуть допомогти. Якщо вони допомагають Україні, то це питання треба вирішити через Київ і літаками сюди привозити це. Ну, якщо так. А якщо вони збираються допомагати нашим новонародженим республікам ЛНР і ДНР, то таким чином, на мій погляд, вони хочуть довести ще раз, що це є ну, правомірні структури. Які треба відповідно законити, відповідно дати їм право існувати, і, на мій погляд, таким чином створити друге Придністров'я. І власне це, і, на мій погляд, є метою Росії. А ця допомога це так само, як з тим літаком. Якщо б вони не помилились, вони б зараз вже були б тут. Ну, вони б, будемо так, спасали б людей і так далі. А так як з літаком не вийшло, помилились, то відповідно їм треба тепер гуманітарною допомогою. Бурально зайти війська це значить, відповідно, війна. А війна нікому не потрібна. От, власне, тому допомогу треба приймати, але через Київ, через уряд, який зараз є, і відповідно цей. А не таким шляхом, давайте ми заведемо, дамо їм, і потім вони будуть підтверджені. По поводу гуманітарної допомоги з точки ну, Росії. Я это негативно. почему? Потому что э, они не должны нам помогать. Э, потому что у нас, нам, нам должны другие страны помочь. Потому что мы с ними воюем. Где в этом логика? В том плане, что мы с ними и воюем, и они нам и помогают. Типа они хотят доказать э, нам. И основному миру, что якобы только они могут нам этом помочь, так мы же против них и воюем. А почему нам не может помочь на НАТО? Почему нам не можем помочь ЕС? Да, нам пересылают деньги там 2,5 миллиона євро, кажется. Я не спорю, это тоже помощь, это тоже деньги. Ну я, вы, там, вот, ну, мои близкие этой помощи не ощущают со сматериальные. Пота поэтому я против того, чтобы Россия, даже с слоганом... гуманитарная помощь приземлялась вообще э, на территорию Киева. Именно, я живу просто на Донецком районе, там аэропорт Борисполь есть. Они могут так же самое туда самолетами приехать, с гуманитарной помощью там два боя прилетят. Там и будет и вооружение, и оружие, и люди в боевые. Как, в Крым. Вспомните с самого начала, как было. Сначала были кто? Были люди, чё, зеленые человечки. Не было ни обознательных знаков, ничего. Аж потом уже появилось это ДПР, ЛДПР, вот эти вот Сепаратістика, терористиках зараз уже хочуть зробити. Моя точка зрения, що я не хочу, щоб Росія нам допомагала. Гуманітарна допомога це привід для того, щоб Росія ну, вступила військами свої до України, тому що це сценарій Грузії, повторюється, мені так здається. І, можливо, тоді ці самі сепаратисти або другі люди, ну, які би під приводом того нападуть на цю колону, чи не колону чи на вояків, і відбудеться ну, пряме вторгнення. Тобто, мені здається, це закінчиться для України плачевно. Тобто, і те, що відмовитися, це так, але я навіть не знаю, чи Росія з цим згодна. Весь світ каже, що вона не потрібна, але. Моє відношення до гуманітарної допомоги Росії щодо України це є нонсенсом, зважаючи на сьогоднішній реалії. Це може бути провокація, бо в нас провокація з боку Росії кожного дня. Тому це може бути чергово. Це такий хід в лощатах Росії. Нам не варто навіть це обговорювати. Мені здається, що зважаючи на сучасний стан української економіки і загалом життя суспільства, відмовлятися від будь-якої допомоги для до нас досить таки. Критично, тому чи це російська чи китайська допомога, чи з Бангладешу, я думаю, нам відмовлятися не варто. Хоча будь-яка допомога може бути і не зовсім допомогою, в принципі. Я боюсь, что гуманитарная помощь со стороны Российской Федерации это будет то же самое, что танки, которые сейчас едут, танки, грады и так далее, под видом гуманитарной помощи завезут сюда все, что не попадет. То есть я лично, моя личная точка зрения, категорически против гуманитарной помощи со стороны России. Спасибо, хватит уже получили от них. Мы считаем, что страна, с которой мы воюем, ну, она не может давать гуманитарную помощь. Это просто как бы провокация со стороны России, а не помощь. Ничего доброго от этого ждать нельзя. И взамен они потом попросят что-то тоже. Нич... Ну, помощь просто так не может быть. Со стороны, с которой мы воюем, помощи ждать нельзя. Что, что касается гуманитарной помощи от России, это полнейший бред. Очередная провокация и повод войти к нам. Просто им очень нравится у нас. Мне тоже здесь нравится. Все, що Путін то найвищий маркет цинізм. Оця допомога, ну не знаю. В Росії то сприймають серйозно, у світі то не знаю, як його. З другого боку, чомусь ніхто не згадує бісмарка, його геніальний вислів про, що на, про Росію, що на всі ваші найрозумніші. Хитрощі Росія відповість непередбачуваної дорожці.